Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
4:45, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ горів гараж та автомобіль на площі 50 квадратних метрів. 4:56, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ спалахнув дах приватного будинку. 5:05, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ горів дах приватного будинку на площі 50 квадратних метрів. 11:40, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Хотімля. Внаслідок влучання в землю БПЛА «Молнія» пошкоджено вантажний автомобіль та автокран. 15:30, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Шахед» палали 8 квартир з 2 по 5 поверх на площі 320 квадратних метрів. Всього згоріло 36 квартир на загальній площі близько 1600 квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 62 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Чугуївському та Куп'янському районах області. Вчора вдень росіяни завдали удару БПЛА по п'ятиповерховому житловому будинку у селищі Ківшарівка Куп'янської громади. Горіли 36 квартир на площі 1600 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Вранці ворог завдав ударів по місту Куп'янську та Малинівській громаді Чугуївського району. Сталися пожежі, ліквідація яких наразі триває. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. За добу на пожежах 7 осіб постраждало, 15 людей було врятовано. О 21:58 сталася побутова пожежа у 12-поверховому житловому будинку на вулиці Біблика індустріального району міста Харкова. Горіли кімнати двох квартир і тамбур на площі 50 квадратних метрів. З верхніх поверхів вогнеборцями врятовано 15 осіб, з них 5 дітей. З отруєнням чадним газом госпіталізовано 6 людей. О 22:53 пожежу локалізовано, о 23:23 повністю ліквідовано. Причина пожежі встановлюється. За добу в природних екосистемах сталося 34 пожежі на загальній площі понад 325 гектарів. До ліквідації 5 пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Триває ліквідація пожежі у Балаклійському лісництві Ізюмського району. Горіли хвойна підстилка на площі 310 гектарів та очерет на площі 20 гектарів. Наразі відбувається осередкове горіння на площі 30 гектарів. До ліквідації пожежі залучені 105 рятувальників та 34 одиниці техніки ДСНС, в тому числі піротехнічні підрозділи, вогнеборці місцевих пожежних команд селища Андріївка, Донець та Петрівське, а також 38 працівників та 8 одиниць техніки лісгоспу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 6 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу населеного пункту Красне Перше. На Куп'янському напрямку вчора відбулася атака загарбників в районі Голубівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.